Я повів дружину коханця моєї дружини на вечірку, і те, що сталося далі, було просто жорстоко. Друзі, напишіть, з якого ви міста і скільки вам років. Дуже цікаво, хто нас дивиться. Приємного перегляду. Я завжди вважав себе уважною людиною. У моїй роботі це важливо. Я фінансовий консультант. Працюю з великими сумами, проектами, людьми, які посміхаються тобі, поки в голові рахують, скільки можна відкусити. Я звик усе розраховувати, але, як виявилося, коли мова йде про особисте життя, мозок вимикається, особливо коли віриш, особливо коли кохаєш. Ганна, ми були разом дванадцять років. Вона красива, впевнена, доглянута, з тих, хто вміє тримати спину прямо і розмовляти з офіціантом так, щоб той запам'ятав її надовго. Коли ми тільки познайомилися, вона була дизайнером інтер'єрів, на старті я вже працював у консалтингу, у мене був стабільний дохід, зв'язки, плани. Я підтримував її, вклався в студію, допоміг з першими клієнтами. Потім пішло. Поїздки в Європу, ресторани, заміські будинки друзів, тусовки з потрібними людьми. Київ відкривався нам як карту, яку ми методично заповнювали галочками. Збоку ми були ідеальною парою, успішні. Посміхаємося на фото, ходимо за руки, летимо в Одесу просто тому, що захотілося моря. Ганна любила все це – статус, стиль, відчуття, що вона особлива. Я не скаржився. Я був чоловіком, який завжди пам'ятав про річницю, купував квитки на вихідні до Львова без приводу, приносив каву в ліжко. Ми не сварилися, не сварилися. Але одного разу я зрозумів, ми більше не розмовляємо. Спочатку це були дрібниці, вона пізно поверталася з роботи. Говорила, що багато замовлень, якісь примхливі клієнти, жодних скарг, втоми, навпаки, сяяло. Стала частіше ходити в зал, купила абонемент у дорогий фітнес, записалася до косметолога, змінила харчування. І тіло змінилося, неначе вона не працювала ввечері, а готувалася до фотосесії. Спочатку я радів, думаю, доглядає за собою, молодець. Але потім став помічати, що вона не просто доглядає, вона змінюється. І не для мене. Одяг, сукня облягаюча, білизна дорога, але якої я ніколи не бачив. Телефон став майже частиною руки, сміється, коли пише комусь, але екран завжди відвертає. Розмови формальні, неначе ми не чоловік і дружина, а два колеги в одній квартирі. Я намагався знайти логічне пояснення. Можливо, втомилася, можливо, просто фаза. Всі пари проходять через щось. Я запропонував їй поїхати відпочити без роботи, без телефонів. Вона сказала: «Давай пізніше, зараз багато завдань».
Одного вечора я прийшов додому трохи раніше. Машина Ганни вже стояла у дворі, але вдома було тихо. На кухні її сумка, поруч келих з вином і телефон розблокований. Такого не було давно. Ганна завжди тримала телефон при собі, навіть у душ брала. Я не шукав спеціально, просто екран засвітився і на ньому повідомлення. «Вчора було чарівно. Повторимо наступного тижня». У мене в грудях стиснулося. Руки самі потягнулися до телефону. Відкрив листування. Там усе. Фото, слова, сміх. Не можу дочекатися зустрічі. Він нічого не підозрює. Ти робиш мене живою. Ім'я? Сергій. Сергій Журавльов. Я його знав. Дружили не близько, але щільно. Ходив до нас на вечері, плескав мене по плечу, підливав віскі, дивився на Ганну і говорив: «Ось ця жінка, бережи її». І я берег. Я сидів на табуреті, поклав телефон на стіл і дивився в порожнечу. Згадував день весілля, Ганну в білому, слова, які вона шептала мені вночі в Італії, коли ми тільки одружилися. Все це зараз було нічим. Я почув, як вимкнулася вода у ванні. Вона вдома, весела, впевнена, без поняття, що я щойно бачив. Я встав, випрямився, глибоко вдихнув і зрозумів. Я не буду говорити з нею зараз. Це буде надто просто, надто по-дитячому. Вона розраховує, що я буду кричати, звинувачувати, що вона зможе поплакати, зіграти сцену, звинуватити в холодності, придумати виправдання. Ні, сцени не буде. Буде план. Я не спав. Просто лежав, дивився в стелю. Ганна спала поруч, спокійно на боці, піджавши руку під подушку. Я слухав її дихання і думав, як? Як можна так спати, знаючи, що ти зраджуєш людину поруч? Вона навіть поцілувала мене на ніч, як завжди, ніжно, без душі. І я відповів, неначе все в порядку, тому що тепер я знав, якщо я хочу перемогти, мені треба грати в тиші. Вранці я встав раніше звичайного, зробив каву. Ганна вийшла на кухню в халаті, потягнулася, позіхнула, неначе нічого не сталося. Сказала, можеш сам приготувати омлет. Мені треба на зустріч пораньше. Звичайно, відповів я, посміхнувшись. Коли вона пішла, я набрав номер. Це був не друг і не юрист. Це був Максим Вяземський, колишній оперативник, зараз приватний детектив.
Його мені рекомендував один з клієнтів, який колись розводився через суд з дружиною, яка вкрала в нього половину бізнесу. Максим відповів відразу. Стисло, зустрінемося через два години. Не вдома, не в офісі. Ми зустрілися в кафе, в діловому центрі біля вікна. Він пив чорний чай, неначе нічого не відбувалося. Я розповів усе – про листування, про Сергія, про підозру. Максим мовчки слухав, записуючи, іноді кивав. В кінці сказав: діємо за трьома напрямками – переміщення, фінанси, зв'язок. Мені потрібно все, сказав я. Готелі, дзвінки, витрати, зустрічі. Зробимо. Він прибрав блокнот і додав, трохи нахилившись до мене. Ігор, таких як Сергій, я бачив десятки. Що означає таких? Він не просто коханець, він хижак. Поясни. У нього схема. Відвів дружину у проектного партнера. Той вилетів з бізнесу. Рік тому дружина підрядчика. Фірма збанкрутувала. Сергій викупив частку за безцінь. І ти це знаєш точно? Знаю, тому що я їх обох вів за іншими справами. Твоя дружина не перша, але, можливо, буде останньою. Я кивнув. В голові вже народжувалася структура. Хаос всередині перетворювався на план. Якщо він використовує жінок, щоб руйнувати чоловіків, я зруйную його через його ж схему. Наступні дні були тихими. Я грав роль, готував вечерю, дарував квіти. Ганна посміхалася, дивилася в очі, торкалася руки. Я ловив кожну реакцію, запам'ятовував інтонації. А в цей час Максим працював. На четвертий день він надіслав першу папку. Зустрічалися в готелі на Садовій, потім у приватній квартирі в Ж К бізнес-класу. Квартира чия? Зареєстрована на підставну фірму, але Сергій там буває регулярно. Докази є, фотографії теж. Я відкрив фотографії. Ганна виходить з під'їзду. Через хвилину Сергій. Потім спільне фото. Вони сидять на веранді ресторану, сміються. Він торкається її руки. Вона посміхається тією самою посмішкою, яку раніше берегла для мене. Далі кадри з готелю, реєструються під чужими іменами. Він кладе руку їй на плече. Вона сміється. І це було не один раз, не два. Системно, холодно, довго. Я сидів у машині, дивився на фотографії і відчував не біль. Я відчував злість, але не гарячу. Лід, лід всередині. І я зрозумів, один я з цим не впораюся. Я набрав номер. У записній книжці вона була записана просто. Ольга, дружина Сергія. Бачив її пару раз. Красива, розумна, спокійна. Не з тих, хто влаштовує сцени. Але якщо вона хоч щось підозрює, нам буде про що поговорити.
Трубку вона взяла не відразу. Так, Ольга, доброго дня. Це Ігор Карпов. Думаю, ви мене пам'ятаєте. Пауза. Так, звичайно. Щось трапилося? Нам треба зустрітися наодинці. Це важливо. Про що? Про ваші та мої стосунки. Вона замовкла. Потім коротко. Кафе «Ліс», другий поверх. Через сорок хвилин. Кафе було тихим, з видом на засніжений парк. Другий поверх, вікна в підлогу, м'яке світло, жодного зайвого погляду. Ольга вже сиділа за столиком біля вікна. На ній темно-синє пальто, волосся зібране в хвіст, келих білого вина неторкнутий. Виглядала спокійно, але очі в неї були чужі, сильні, жорсткі, втомлені. Я підійшов, привітався, сів навпроти. Пауза. Ми дивилися один на одного, неначе перевіряючи, чи можна довіряти. Ви сказали наші стосунки, першою заговорила вона. Я дістав конверт. У цьому все. Листування, фото, готелі, особисте. Вона не здригнулася, просто мовчки взяла, відкрила, стала дивитися повільно, уважно. Одна фотографія, друга скріншот, дата, готель. Її обличчя не змінювалося, тільки пальці стиснулися на краях паперу. Коли дійшла до знімка, де її чоловік цілує Ганну біля скляної стіни номера, вона закрила конверт і відклала його вбік. Помовчала. «Скільки?» – запитала тихо. «З березня точно. Можливо, раніше». Вона кивнула. Я здогадувалася, але не хотіла знати. «Тепер знаєте. І ви хочете що? Розоблачення, скандалу?» «Ні», – відповів я. «Холодного публічного знищення. Без крику, без жалості, з наслідками». Ольга усміхнулася. «Бачу, ви не п'єте гарячку. Це добре». Я мовчки відпив води. Вона запитала, що у вас на них. Докази зв'язку, поїздки, приховані зустрічі, пауза і план. Я нахилився вперед. Через два тижні благодійний вечір. Буде вся їхня тусовка. Партнери, преса, міський бізнес-клуб. Влаштуємо публічне падіння. Це недостатньо, сказала вона. Я дивився мовчки. Вона продовжила. Сергій тримає гроші в крипті і через офшори. У нього фіктивні компанії, прокладки, липові партнерства. Я знаю, де копати. Допоможете? Допоможу. Але Ганну ми теж не жаліємо. Я не планую жаліти. Вона взяла келих, зробила ковток, глянула на мене поверх скла. У неї є слабкість. Яка? Вона живе статусом.
Їй важливий блиск, увага, відчуття, що вона особлива. Забери це, і вона розвалиться. Я кивнув. Я вже подав заяву на розлучення. Адвокат готовий. Ми підпишемо документи в день події. Публічно. Красиво тихо, сказала Ольга. Хірургічно, виправив я. Ми сиділи ще хвилин десять без зайвих слів. Дві людини, яких зрадили, які тепер об'єдналися. На прощання вона простягла руку. Ми граємо в шахи, вони в кості. Головне не пошкодувати в кінці. Не пошкодую. Тоді почнемо. День після зустрічі з Ольгою почався о шостій нуль нуль ранку. Я не відчував втоми, тільки концентрацію. Першим ділом зустріч з адвокатом, жорстким, хладнокровним, зі стажем у сімейних справах. Він мовчки пролистав матеріали. Фотографії, скрини, мітки часу. Запитав: «Хочете скандалу? Хочу, щоб вона втратила все, що використовувала проти мене». Він кивнув. Тоді у нас два тижні на підготовку. Я подам позов вранці в день заходу. Суд прийме його відразу. У нас все готово. Майно. Ви захищені. Квартира, машина, заощадження тільки ваші. Все документально закріплено. Публікація не з нашого боку, але якщо матеріали спливуть, ми не проти. Наступний крок – технік, старий знайомий. Він уже чекав у моїй квартирі. Що потрібно? Коротко запитав. Аудіозапис, камера без проводів, без стеження, тільки точкові моменти. Він дістав маленьку коробку. Вставиш у розетку в коридорі. Камера ширококутна, звук бере. Підключення по мережі зможе писати відразу. Так, з телефону керуєш. Друга для сумки. Я заплатив. Без питань. Через пару днів я влаштував випадковий вечір вдома. Ганна прийшла з легкою посмішкою, неначе нічого не відбувається. Який привід? Просто вирішив приготувати, відповів я. Давно не сиділи вдвох. Вона спочатку напружилася, але потім розслабилася. Вино, сир, паста. Вона говорила багато. Я майже мовчав, а камера в коридорі вже писала. Пізніше, коли я пішов у душ, вона не вимкнула телефон. Я почув дзвінок. Через камеру чути чітко. Він неначе нічого не знає, тихо сміялася вона. Навіть вечерю влаштував. Ага, голос Сергія. Головне, щоб не рипався. Після події офіційно оголосимо. Ти впевнений? Звичайно. Я з Ольгою майже розвівся. Через місяць все чисто. Я стояв під водою з закритими очима, але всередині вже кипіло. Вони поспішали. Вони відчували перемогу, а я тільки починав. Вранці я зустрівся з журналістом. Колишній колега, тепер незалежний автор у телеграм-каналі. Я передав флешку. Тут особисте.
Але те, що стосується впливових людей, він нічого не запитав, просто кивнув. Я подивлюся, якщо там хоч половина, буде матеріал. Там все, сказав я. Тільки публікація в ніч після їхнього вечора. Договорилися. Тим часом Ольга працювала по-своєму. Вона зібрала документи по офшорах, схемах, виведенню грошей, зробила копії платіжок з підписом Сергія. Пара юристів з її оточення вже почали підготовку позовів не тільки на розлучення, але й на повернення активів. «Він у пастці», – сказала вона мені по телефону. «Все, чим він прикривався, скоро стане доказами. Тиждень до вечора. Ганна, неначе нічого не було, навіть купила новий костюм. Для заходу, – сказала вона, – хочу, щоб ти пишався мною». Я посміхнувся і подумав, ти навіть не уявляєш, як я пишаюся собою, що йду від тебе красиво. Це був вечір, на який Ганна працювала більше року. Захід фонду, де вона значилася заступником голови. Вся політична та бізнес-тусовка регіону. У холі готелю килимова доріжка, спалахи камер, шампанське. Я стояв біля входу в суворому чорному костюмі. Спокійний. «Ласкаво просимо», – посміхнулася одна з помічниць. «Ви за запрошенням? Я чоловік Ганни Романової. Звичайно, проходьте». Ганна побачила мене біля барної стійки. Очі розширилися, але швидко взяла себе в руки. «Ти прийшов? Обіцяв же», – відповів я. «Сьогодні твій день». Вона підійшла ближче, пахла дорогими духами. «Постарайся не заважати. Сьогодні дуже важливі люди». Я буду на своєму місці, не хвилюйся. Через десять хвилин до залу увійшов Сергій, у новому костюмі з високо піднятим підборіддям. Поруч Ольга. На ній чорна сукня, суворе обличчя. Вони не обмінялися ні словом. Ольга підійшла до мене. Все готово, позов подано, документи вручені. Зараз ми просто дивимося. Почалася офіційна частина. Ганна вийшла на сцену з мікрофоном. Дорогі друзі, промова була стандартною. Ми разом робимо добро, будуємо майбутнє. У залі плескали, а я отримав повідомлення. Матеріал опублікований. сто тисяч переглядів за тридцять хвилин. Тобі буде цікаво. Телефон задзвонів. Ганна кинула погляд на екран, потім другий, третій. Спочатку тривожний, потім бліде обличчя. Сергій побліднів.
Секретар вбігла до залу, щось прошепотіла. Він встав і пішов. Ганна все ще була на сцені. У залі почався шепіт. Хтось уже листав телефони. Мовчки, з інтересом, з обличчями. Да ну, не може бути. Хтось встав і пішов. Хтось підійшов до Ганни, щось прошепотів. Вона хитнулася. Я встав, пішов до виходу, вона окликнула. «Почекай», я обернувся. «Ти знав? Я й був автором. Це брехня. Ні. Все, що ти говорила і робила, це правда. Тільки тепер це правда знають не тільки я». Вона йшла за мною на підборах. «Почекай, ми можемо все обговорити. Це помилка, це підстава, це просто емоції. Ні, це наслідки». Біля виходу я передав їй конверт. Тут папери офіційно, суд уже працює. У тебе є адвокат? Вона не відповіла. Ззаду підійшов чоловік у темному костюмі. «Ганно Романівно, вам вручаються документи, пов'язані з позовом. Підпис тут». Ганна стояла як вкопана. Я вийшов на вулицю. Прохолодно. Літній вітер. Сів у таксі. Сказав коротко. Поїхали. Наступного дня після вечора про це говорили всі в ділових колах, в месенджерах, в ЗМІ. Зам голови фонду в центрі скандалу Романова під слідством. Компромат від чоловіка Роман з куратором проекту. Достовірність підтверджена. Ганна зникла на два дні. Сергій звільнився і поїхав. Говорили, що до Туреччини в регіональному міністерстві відкрили перевірку. Адвокати намагалися узгодити прес-реліз, але було пізно. Кожен крок уже під мікроскопом. Я сидів вдома, читав документи, юрист Ольга підготувала все грамотно: позовна заява, поділ майна, тимчасові забезпечувальні заходи. Суд прийняв позов без вагань. Ганна через адвоката надіслала зустрічну відмову, потім прохання про примирення, потім звинувачення в неетичній травлі. Я не відповідав на все, тільки офіційно через юриста. Через два тижні почалися допити, фінансові документи, свідчення співробітників фонду, звіти про відрядження. Сергій не повернувся. Виклики до суду ігнорував. Ганна намагалася перекладати відповідальність на нього, але частина листувань і платежів йшли з її особистим підписом. Мені телефонували журналісти, просили коментарі. Я відповідав один раз. Я просто людина, яка втомилася від брехні. Все інше нехай скаже суд. Коли почалися перші засідання, я прийшов у костюмі спокійно. Ганна була в чорному, бліда, без макіяжу. Її адвокат говорив впевнено, але суддя слухав сухо. Матеріали справи прямі, без інтерпретацій.
На третьому засіданні Ганна зірвалася. Він мстився. Він спеціально суддя перебив. По суті, емоції. Потім я не радівав, просто дивився на людину, яку колись кохав, яка крок за кроком руйнувала все сама, а тепер тонула сама. Паралельно я повернувся до роботи. Моя команда залишилася зі мною. Ми переїхали в новий офіс, ближче до центру. Я прибрав з логотипу ім'я, з яким був пов'язаний спільний бренд. Почав заново. Спочатку було важко, але потім пішло. Клієнти поверталися, з'явилися нові партнери. Репутація, як виявилося, трималася не на піарі, а на справах. Я зняв нову квартиру, просту, купив собі старий мотоцикл, відремонтував сам. Кожного ранку починав з кави на балконі, з тиші. Одного разу отримав лист від Ганни. Рукописний, простий, ти виграв. Вибач, що я все зіпсувала. Не тримай зла, живи далі. Я поїду. Більше не турбуватиму. Я не відповів. Просто поклав лист у ящик, закрив і вийшов на вулицю. Сонце, теплий вітер, вулиця йшла вгору, і мені було неважко. Пройшло більше року. Ганну засудили умовно. Кримінальну справу перекваліфікували в службовий підлог. Фонд розпався. Сергій до України не повернувся. Ганна зникла з радарів, за чутками, десь у Грузії. Я більше про неї не чув. Розлучення оформили тихо, без зустрічей. Моя частка бізнесу залишилася зі мною. Майно майже все забрав я. Не з жадібності, просто юридично все було на мені. Вона не сперечалася, неначе втомилася або зрозуміла. Я став спокійнішим, не жорсткішим, саме спокійнішим, без потреби щось доводити. Одного разу, на початку осені, мені зателефонувала дочка від першого шлюбу. Ми давно не спілкувалися. Тоді, після розлучення з її матір'ю, стосунки охололи. Я пішов швидко, скомкано. Дочці було шістнадцять, зараз двадцять два. Привіт, тату. Я знаю, ти, мабуть, не радий, але я тут поруч, на стажуванні в Мінфіні. Можливо, зустрінемося. Ми пішли в кафе. Вона сиділа навпроти, доросла, спокійна, розумна, з таким самим поглядом, як у мене. Я читала про тебе багато. Знаєш, я тоді була зла, але зараз розумію, чому ти пішов. Дякую, сказав я. Просто будь. Я не чекаю подарунків. Хочу знати, що ти живий. Все.
Я почав їздити на роботу вранці на мотоциклі без навушників, просто з вітром. Ввечері читав, дивився у вікно, записував думки в блокнот. Іноді їздив до матері в село, копав город, топив лазню. Іноді мовчав з братом, сидячи на старій лавці, неначе ми знову діти. Іноді було самотньо, але не боляче, просто тиша. Я більше не шукав кохання, не будував планів. Я просто жив по-справжньому, слухав себе, не ліз у чужі справи, довіряв тільки фактам. У житті, виявляється, багато чого приходить, коли ти вже не чекаєш, а просто стоїш на землі рівно. Одного разу вранці я вийшов у двір у кофті, в трениках з чашкою чорної кави. Сусідка з першого поверху махнула рукою. «Доброго ранку, Олексію». Я посміхнувся, кивнув і зрозумів. Так, ранок дійсно добрий, і день буде теж, а решта як вийде. Дякую за перегляд. Якщо історія вас торкнулася, підтримайте лайком і підпишіться. І не забудьте, напишіть у коментарях, звідки ви і скільки вам років. Нам це дуже цікаво.